Друзі, привіт! Продовжую займатися підготовчими вправами, розтяжками до того, щоб далі тренувати прискорену ходьбу, яку я зараз вивчаю. Що відчуваю? Відчуваю, що так підтягнулося тіло, більш ясний розум, тому що, скоріш за все, лімфа встигає омивати все тіло, так більше стала помічати, скільки я випиваю води, а я не випиваю скільки треба. Ось тому так, як динаміка плюса є у прискореної ходьби і у вивченні чогось нового, тому що мозок, він каже: ого, так що щось новеньке, це дуже цікаво. І далі мені вже стали попадатися ще більш глибокі вправи для прискореної ходьби, щоб її тренувати правильно і відстроїти своє тіло, щоб тіло розуміло, що йому треба робити. Ось буду потихеньку знімати відео, щоб той, хто мене дивиться, може теж почав тренувати, тому що бонусів дуже багато, сплошний бонус, головне не перетренуйтеся. Так, ясний розум, стрункіше тіло і енергія. Те, що нам зараз потрібно. Якщо ви в міру всього цього вкладаєте і не перетренувались, то це здоров'я. Тренуємося, будьмо здоровими і до зустрічі на моїх онлайн-тренуваннях. Хто захоче, я треную онлайн. І консультації теж зможете отримати, які вправи вам краще, з чого почати і як перестроїти своє життя, щоб не вертатись на ті самі граблі. До зустрічі, друзі! Бувайте здорові, займаємося і йдемо до перемоги. Всім нам перемоги!